Буде, якщо продати автомобіль без згоди іншого з подружжя? Як відомо, згідно Сімейного кодексу, а саме статті 60, майно, придбано в період шлюбу подружжям, є спільним майном подружжя. І на нього мають право як чоловік, так і дружина. А що ж буде, якщо чоловік або дружина продали автомобіль, який був зареєстрований на них, але придбаний в шлюбі, без згоди іншого з подружжя? А чому ви вважаєте, що має бути згода? Тому що це передбачено статтею 65 Сімейного кодексу. Які ж можуть бути наслідки? Наслідків, як мінімум, може бути два. Другий з подружжя, права якого порушений, може звернутися до суду і, як варіант, визнати договір недійсним та повернути назад автомобіль, або вимагати стягнення компенсації з іншого з подружжя. Причому тут в кожному випадку треба дивитися, який варіант кращий. А якщо вам потрібна правнича допомога адвоката, ви можете звернутися до мене за контактом, який ви знайдете в шапці профілю. Бажаю, щоб ви завжди були праві.